Як зміняться пенсійні виплати з першого травня дві тисячі двадцять третього року? Масштабну індексацію пенсій було проведено з першого березня дві тисячі двадцять третього року. Також у квітні здійснено перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам. Але виплату підвищених пенсій працюючим пенсіонерам буде проведено заднім числом, а саме в червні дві тисячі двадцять третього року. При цьому пенсіонери отримують доплати за квітень та травень дві тисячі двадцять третього року. Підписуйтесь на YouTube канал укрінфо. Усього підвищення пенсії торкнуться близько шістсот тисяч пенсіонерів, які продовжують працювати. Розмір підвищення буде індивідуальним, все залежить від розміру виплати та набутого стажу. Багатьох українців цікавить питання, чому перерахунок проводиться у квітні, а підвищені пенсії виплачуються лише у червні, і до чого тут травень дві тисячі двадцять третього року. У пенсійному фонді пояснили, що це пов'язано із звітністю. Право на автоматичний перерахунок визначає страховий стаж, придбаний у тому числі по лютий поточного дві тисячі двадцять третього року. Але страхувальники подають звіти за перший квал-, квартал дві тисячі двадцять третього року в Державний реєстр загальнообов'язкового державного соціального страхування по десяте травня. Тому фактично перерахунок проводиться у травні, а виплачують у червні. Це означає, що грошові виплати будуть перераховувати на рахунки пенсіонерів у червні, але вони не позбавляються надбавок за попередні два місяці, тобто квітень та травень дві тисячі двадцять третього року. Підписуйтесь на YouTube канал укрінфо, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео, та отримуйте повідомлення про нові відео на каналі.